Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс Крутих Дівчонок, самий волшебний журнал. І сьогодні у нас випуск тридцять дев'ятий за вересень дві тисячі десятого року. На обкладинці у нас Блум, Лейла і Стелла в повсякденному одязі, який називається Міський стиль четвертого сезону. Обкладинка, до речі, взята з шістдесят шостого випуску, який виходив в Італії. А тут я вам не уточняв в попередніх номерах. Оця обкладинка взята з шістдесят третього італійського номера журналу, а ця з шістдесят четвертого. Ну, а ця вже з шістдесят шостого, як я вам перше сказав. Подарунок до журналу «Чарівний кубік Вінкс», і він у мене є. Ось така красива блискуча назва. Ну і власне переходимо до детального огляду. Зміст журналу, привітання, біографія відьми Стормі. Якщо чесно, я найбільше її любив завжди. З відьом. А далі... Так, далі у нас лабораторія Техни. Це якісь тут саморобки. Опис коміксу, який називається «Прокляте намисто». Так. Ну, я вам нічого не можу за комікс сказати, бо я не пам'ятаю, про що тут було зовсім. Так, ну і власне. Загадки погоди, це тест. Реклама передплати, завдання, гороскоп, реклама журналу Хантік. А тут завдання, секрет чарівних, чарівного годинника, анкета для спеціаліста, а також клуб крутих дівчат. І анонс номера за жовтень дві тисячі десятого року. Отже, подарунок до журналу. Чарівний кубик, про який я вам читав, ось він. Я його не вирізав, як я його знайшов невирізаним, так і залишив. Тут у нас розклад уроків. І розклад уроків у нас у формі кубіка. Його потрібно заповнити. І просто от є понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Просто потрібно цей кубик перевертати, щоб тобі було видно. Наприклад, от вівторок сьогодні. Ти перевертаєш зранку на вівторок і дивишся розклад уроків. Досить гарний, обдуманий, прикольний подарунок. Тим паче журнал за вересень дуже актуальний навіть.
Задіяні всі феї своїми чарівними артами в одязі Любов та звірі разом з тваринками. Є також додані блискітки до них, до їхнього одягу. У Флори, у Текни, у Стелли. Є також у Блум на шортиках, ось і є у Лейли. Так, Стелли, когось нема, музи немає. Ну, музи немає, бо субота, неділя не робочий. Не, не, вірніше, не навчаються. Ось такий кубик, який потрібно вирізати, склеяти. Я це, звісно, робити не буду. По-перше, не вчуся вже давно. По-друге, шкода. І сам плакат у нас ось такий, з розмальовкою Стелли, Лейли в одязі Любов та звірі і їхні тваринки Міллі та Джинджер. А зі зворотньої сторони у нас знову Роксі, але вже в повсякденному своєму одязі з четвертого сезону. Ось така вона. На фоні неї видно там десь Музу, Текну і Стелу. Але вона рахується як головна на плакаті. Якщо чесно, дуже мене тішить, що я його знайшов, до речі, досить недавно цей плакатик знайшов. Його в мене ще до цього року, до місяця травня, здається, точно не було. Тому неймовірно радий, що є в мене з Роксі. Роксі моя улюблена фея одразу після Текни. І те, що в мене є з нею плакат і в звичайному одязі, і в трансформації, це для мене свято, звісно ж. Що ж, наразі дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і до зустрічі в нових відеооглядах. Коментуйте, як вам, мені цікаво.